Argus P один. Добре.
Там його не було.
Ще одна модель, яка заслуговує уваги. Цікава модель, має специфічний дизайн, не всім зайде, але обов'язково залишить за собою хороше враження. Всім привіт, мене звати Таня.
А мене Іра. Ми продавці магазину VAPEHub. Маємо певний досвід і хочемо поділитися ним з вами. Ось так виглядає коробочка. Як завжди, виробники вказують всі характеристики, опис комплектації і кю ар-код перевірки оригінальності. Тут ми маємо два картриджі з опором нуль сім і один і два. Також у нас є Type-C кабель, інструкція користувача і шнурок, який можна носити на шиї.
Пристрій має цікавий дизайн. Половина йде прозорого корпусу, за яким видно плату, інша половина йде з цинкового сплаву. Є варіанти з матовим покриттям і є варіанти з глянцевим. Глянець це, звісно, круто, але є один мінус – він залишає відбитки пальців. Тут прикріпимо фото кольорів.
Вага його не маленька, сімдесят один грам, доволі важкий, і це так добре відчувається. Акумулятор вісімсот міліампер, приблизно день активного паріння.
Через Type-C?
Також має швидку зарядку. Він може зарядитися від нуля до ста відсотків за вісімнадцять хвилин.
При затяжці по черзі загоряються світлодіоди. Світлодіоди
Світодіоди. Давай згуглимо.
в залежності від заряду акумулятора. Щоб подивитися заряд акумулятора, потрібно дістати картридж і назад його встановити. При повній зарядці... <laughs> Та що ж таке, ага? При повній зарядці, при повній... При повній зарядці девайс видає максимальну потужність двадцять ват. P один оснащений чіпом Jane, який автоматично регулює потужність під встановлений опір випаровувача.
До нього є два види картриджа – нуль сім і один і два. нуль сім – це вільна затяжка від п'яти до двадцяти ват, і більше пари він видає, ніж один і два. Якщо один і два – це більш така тугіша сигаретна затяжка, відповідно менше пари, і якщо ви хочете ще тугішу затяжку, ви можете її змінити, закривши обдув повітря. І тоді буде ще... На що це говориться?
Ну, захотіла сказати.
Обдув повітря, все, хватить.
Почекай.
Готово?
Да.
Картриджі кріпляться магнітом, але присутній невеликий люфт.
Що ж, перейдемо до самого головного – смакопередачі. В ньому доволі приємна холодна пара. Пробували ми картридж на один і два ома. Дійсно, та присутня така туга затяжка. І ще є один класний момент. Він приглушує трішки солод, якщо рівняти з іншими девайсами. Це круто, бо ти можеш відчути смак самої рідини.
Заправляли ми чорницю. Дійсно присутня... Що дійсно? Відчутна м'яка чорниця без жорсткого солоду. Реально, я не очікувала, що мені настільки сподобається приглушений смак. Не скажу, що він є ненасиченим, але в ньому є ось ця золота середина, яку так багато хто шукає.
Що нам в ньому не сподобалось? Це форма самого девайсу. Він трішки незручний в руці.
Ну, але за смак це можна вибачити.
Ну да, це в кожного індивідуально і діло звички. Також незручностей можна виділити заправку самого картриджа. Ти не бачиш, скільки ти не заливаєш рідини. Дивись, бачиш, як я говорю? Ти можеш або переляти, або не доляти. Перелити, або не долити.
Глянцевий корпус теж можна віднести до мінусів. Так, виглядає це ефектно, але те, що залишає відбитки пальців, не дуже, я не мала так казати. Хай буде чи пере... Але ж тут виробник дає нам вибір між матовим і глянцевим покриттям.
Ну що ж, ми від нього не очікували вау-ефекту, але ми помилялися. Виробник дійсно дивує смакопередачею, ну нам дуже сподобалося.
На нашому YouTube-каналі у нас є огляд на ще одну із подсистем від виробника Voopoo серії Vinci, тому переходьте і оцінюйте.
До речі, наша мережа має тридцять магазинів по Україні і великий онлайн-магазин.
Дякую вам за перегляд. Пишіть в коментарях, яку наступну подсистему ви би хотіли, щоб ми взяли на огляд. Ми обов'язково прислухаємося. Всім па-па!
Па-па!